Розпочнемо ми з мапи бойових дій, а саме з Луганщини, де українські військові продовжили крок за кроком вибивати ворога. Зокрема, в результаті успішного контрнаступу українським захисникам вдалося звільнити 7 населених пунктів цього регіону. Про це повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. Зокрема, синьо-жовтий стяг повернувся у Новолюбівку, Невське, Греківку, Надію, Андріївку та Стельмахівку. Також повідомлялося, що Збройні сили досить серйозно просунулись у напрямку Красноріченського, прорвавши лінію оборони окупантів вздовж траси Сватове-Кремінна. І є надія також, що звільнили ще один населений пункт, такий як Площанки. Однак Генштаб поки що не підтверджував цієї інформації. Ну і аналізуючи цю ситуацію, можна припустити, що наші бійці прагнутимуть зробити котел у Сватовому, наступаючи від Красноріченського та Кривошийки, аби обійти місто та замкнути лещата. Ну і розуміючи усю складність ситуації, у мережі почала ширитись інформація, що зі Старобільська російське командування разом із сім'ями почало евакуйовуватись до Луганщини. Ймовірно, розуміють, що вже скоро прийдуть Збройні сили України. Ну і далі перейдемо до Бахмутського напрямку, де ситуація докорінно не змінилася. Ворог знову обстрілював позиції наших бійців з мінометів та ствольної артилерії. Ну і, зокрема, під їхнім прикриттям вони намагалися наступати в районах Бахмута, Бахмутська, Майорська, Соледара та Первомайська. Однак наші бійці відбили усі спроби їхніх атак, а окупанти понесли величезні втрати. До того ж повідомлялося, що на цій лінії окупанти перегруповуються і застосовують нову тактику. Раніше вони гнали вперед зеків як гарматне м'ясо, а тепер вони використовують їх мов зброєносців. Тобто один військовий бере із собою двох засуджених і вони несуть його зброю, кулемет, ну і, наприклад, гранати. Ймовірно, окупанти зрозуміли, що від російських тюремників на передовій мало користі, і вони вирішили використовувати їх хоча б у такий спосіб.